Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's. Це вже третя серія по цій грі, і сьогодні я спробую пройти п'яту фінальну ніч. Ну як фінальну? <laughs>
Можливо, ще й не фінально.
Так, значиться. А ось наш. Уже хтось пішов! Уже Бонька пішов, просто за секунду отак от тупо вийшов. Я тільки зазирнув, уже нікого нема. Бонька уже в коридорі, Чіка уже кудись, я не знаю, де вона. А, Чіка уже на кухні, Бонька в коридорі, все понятно, мені капець. Алло! Перша година ночі, у мене вже 20% мінус. Двоє в коридорі, вони в коробочку мене знову зажимають, чи що? Як ви знаєте, от і в шахах є виделка, виделку затискають, то так само мене зараз... Така ж сама методика в FNAF. Затискають тільки в коробочку. Ага, Бонька у нас в кладовій, Чіка в головному залі. Блін. Угу. Фредді на кухню перебіг. Ну, блін, мене затискають, що за приколи, блін? І третьої години ночі навіть нема ще. Ага, Бонька уже далеко. А Чіка теж непонятно де. А, Чіка в коридорі. Я шибу. Він до сих пір там стоїть. Капець. Ушов! Все, не буду тепер відкривати двері ніколи йому. Буду тільки за Фоксі слідкувати і отак от в ліхтарик світити. Щоб до мене цей не підійшов. Бонька. Отак, все, будемо так сидіти. Все, я не буду відкривати. Я не буду відкривати цю дверку, тому що Фредді прям під двері підбіг. Я не знаю, як від нього оборонятися, чесно. Я не вмію це робити. Куда? Де? А де він? А де він? О, мені цікаво просто, де він зараз. 4:00 ночі. <laughs> Мене затискають. Ну давай я відкрию. А все вже якби сенсу нема. Це програш знову. <laughs> От давайте ці двері абсолютно зразу же зачиняємо. І просто світимо отак от в коридор, щоб бачить Боньку. Щоб він от підбігав до дверей. От, наприклад, бамц, він підбіжить до дверей. Все, зразу закриваємо.
Ну, щоб, ну, Фредді, щоб не підбігав просто. І отак от просто свічу. Ці двері закриті, до нас ніхто не підбіжить. Нехай вони собі там ходять, мені все одно на них. А, зразу ставимо сюди, да, камеру, щоб Фоксі до нас не підбіг. Бо це теж небезпечно, за Фоксі також треба слідкувати. Ну от я про це і казав. Все, зараз, поки він не відійде звідси, ми не відчиняємо двері. Він відійшов. Друзі, ця тактика точно не спрацює. Тому що 12 година ночі, а у мене вже 80%. 78. Ну да. Безкорисна тактика, абсолютно. Ні, ну, мало що, може, справді спрацює, я що знаю. Він уже тут. Фредік. Він уже от на цій камері, скоріше за все. Навряд чи, друзі, ця тактика спрацює. Ні, просто енергії занадто багато енергії втрачають двері. І це тупо безкорисна тактика тільки із-за того, що двері дуже багато енергії втрачають. Вона не спрацює. Ну, що ви хочете? Ну, п'ята ніч — це складно. У мене все вийде. Давайте зараз іншу тактику спробуємо. Просто максимально не дивимось, не використовуємо енергію, і той, і той стоїть уже під дверима.
Падло, не рухайся! Нащо ти пересуваєшся по камерам? Ідіот. О, дивіться, я зараз відкрию двері, він до мене в кімнату забіжить. Оце я єдине, що знаю, що він, типа, що от він пересувається по камерах, по камерах, по камерах, і в якийсь момент він в останній момент може до тебе в кімнату забігти. А після того, що робить, то все, то тобі вже капець. За Чікою, коротше, я не буду слідкувати, тому що за Чікою безкорисно вже слідкувати. Знову ж таки, я не знаю, як боротися з Фредіком. Ну, тому що на даний момент я не знаю, де він знаходиться. Ну, він знаходиться на оцій камері, просто за Чікою. Що ти дергаєшся? Ну ось він отут стоїть, безкінечно просто. Чекає, поки я відкрию йому двері. І по-іншому ніяк. Або відкривай двері, або він тебе їсть. Ну, це одне і те саме. Ладно. Ну, ось вона якраз. У мене двері закриті. Третя година ночі і 33%. Я не проживу до кінця. Ще одну спробу робимо, і якщо в цей раз не виходить, закругляємось. Так, добре. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 у нього шляхів є. Зразу перемикаємось на Фоксі і все, більше нікуди не дивимось. Дивимось тільки за Фоксяничем. І слухаємо звуки. Оце уже хтось прям близько прийшов до мене. Дам-дам, діджам-дам, дам-дам-дам-дам. Це тільки перший, да? Да, він на оцій камері, по-моєму. Да. Я перевірив просто. Вони обоє стоять, по-моєму, біля дверей прям. Тобто, що та тут, що інший тут. Так, це він зараз на кухні. Це він в коридорі.
Пішов? Ні, не пішов. Напевно, ця спроба все-таки буде гірша. Не знаю навіть чому. Це просто. Ну 2 години ночі і 60%, в принципі. Непогано. Будь ласка, дай мені перемогу. Відійшов, да? Відійшов. Він відійшов, да.
Не зміг. Зовсім трохи насправді не вистачило, тобто там, може, хвилинки дві залишилось протриматись, і от тоді б я зміг пройти п'яту ніч. Але, на жаль, не зміг. Ну, він зараз знову мене налякає. Не вийшло у нас сьогодні пройти п'яту ніч, але сподіваюся, що в наступний раз я її пройду. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.